Ну що ж, за ініціативою Фонду Президента України цього року започатковується традиція щорічної церемонії відзначення талановитої молоді України. І ми розпочинаємо першу церемонію відзначення молодих талантів за підсумками 2024 року з номінації «Точні науки та технології». Ну а власне церемонію в номінації «Точні науки та технології» хочемо розпочати з привітання українського математика, володарки медалі Філдса за елегантне розв'язання частини 18-ї проблеми Гілберта, задачі про пакування куль у восьмивимірному просторі пані Марини Вязовської.
Я вітаю учасників першого національного форуму талановитої молоді. Маю за честь привітати переможців і призерів міжнародних та всеукраїнських олімпіад з математики, інформатики та інформаційних технологій. Я вражена і зворушена вашою цілеспрямованістю і відданістю справі. Навіть у найскладніших, у найнесприятливіших умовах ви досягли найвищих результатів. Я вдячна вам за те, що ви обрали складний шлях науки. Також хочу подякувати вашим вчителям, вашим батькам, вашим близьким і рідним, всім, хто підтримували вас на цьому шляху. Ваші перемоги – це не лише особистий успіх, це гордість України. Ви – покоління, яке творитиме майбутнє України. Ми живемо у часи великих викликів і великих змін. Значною мірою це спричинено новою науково-технічною революцією, що відбувається на наших очах. І Україна на передовій. Це ставить усіх нас перед надзвичайними викликами, але й відкриває надзвичайні можливості. Ви покоління, якому доведеться перевинайти і створити майбутнє. Я вірю у вас. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо пані Марині за звернення. Перший національний форум талановитої молоді і цьогорічна церемонія відзначення молодих талантів відбувається за підтримки партнера заходу Сенс Банк, банку сучасних українців. І маю за честь запросити на цю сцену для вручення відзнак номінантам пані Інну Тютюн, членкиню правління, директорку блоків IT та роздрібного бізнесу Сенс Банк.
Ласкаво просимо!
Мені надзвичайно приємно вітати сьогодні нашу молодь, яка змінює країну і змінює світ. Хочу сказати, що ви наша гордість, ви покоління, яке дає нам можливість пишатися вашими досягненнями. Але ми розуміємо, що за кожною вашою перемогою стоїть талант, наполегливість і також важка праця. Хочу сказати, що я впевнена, що на сьогоднішній день дати можливість розвитку українців і наших талантів, і можливість примінити їх свої знання – це якраз є завдання і держави, і місцевих громад, і кожної української компанії. Ми вдячні Фонду Президента за те, що ми сьогодні тут, бо для команди Сенсбанк можливість реалізовувати політику щодо покращення нашої потенціалу розвитку наших людей є стратегічною задачею. Ми раді заходити в різноманітні проекти, в реалізацію різних проєктів. На сьогодні ми вже робимо лабораторії разом з IT-компаніями, також долучаємося до співпраці з університетами, але я впевнена, що ми, як Сенсбанк, робимо для себе стратегічний напрямок розвитку нашої молоді. І тому ми відкриті до всіх можливих співпраць і будемо раді бачити співпрацю з тою молоддю, яка є нашим капіталом, яка нам дасть можливість розвивати нову країну і будувати нові можливості для розвитку нашої країни. Ми дякуємо вам за вашу роботу і пишаємося вами, бо ви є нашим мотиватором.
Дякуємо, пані Інно. Ну що ж, розпочинаємо церемонію відзначення в номінації «Точні науки і технології». І представляємо номінантів.
Олександр Горбунов, лауреат премії Президента України за перемогу у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики, місто Київ. Ігнат Жаріхін, лауреат премії Президента України за перемогу у 36-й міжнародній учнівській олімпіаді з інформатики. Бронза. Місто Харків.
Володимир Заколодний, лауреат премії Президента України за перемогу у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Місто Полтава. Ірина Закревська, лауреат премії Президента України за перемогу у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Місто Перемишляни, Львівська область. Вероніка Ніколаєва, призер всеукраїнського етапу та учасник міжнародного фіналу Всесвітньої олімпіади з робототехніки WRO 2024. Місто Київ. Кирило Реденський, лауреат премії Президента України за перемогу у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Місто Київ. Максим Федорчук, лауреат премії Президента України за перемогу у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Місто Житомир. Даніїл Юксел Яман, призер всеукраїнського етапу та учасник міжнародного фіналу Всесвітньої олімпіади з робототехніки WRO 2024. Місто Київ. Іван Яценко, призер всеукраїнського етапу та учасник міжнародного фіналу Всесвітньої олімпіади з робототехніки WRO 2024. Місто Київ.
Ну що, пані та панове, гучно! Гучно привітайте переможців номінації «Точні науки і технології». Я пропоную всім зробити декілька кроків вперед. Зробимо, ну, по-перше, ближче до людей, так? А по-друге, зробимо історичну світлину на пам'ять. Під гучні оплески! Всі-всі фотографи, фотографуйте! Фотографуйте наших переможців. Шановні переможці, дайте нам усмішку, що ви такі серйозні? Це не Олімпіада, це вже нагородження.
Клас! Дякуємо вам і вітаємо, і пишаємось! Клас. Дякуємо. Дякуємо вам надзвичайно. Вітаємо наших перших лауреатів і переможців сьогодні, яких ми відзначаємо. І будемо продовжувати. Так, форум дійсно зібрав, окрім талановитої молоді, науковців, лідерів у сфері державного управління, бізнесу, мислителів, які роблять вагомий внесок у забезпечення стійкості нашої держави і, безумовно, її сталий розвиток. Зараз, дорогі друзі, я маю честь представити привітання від віце-прем'єр-міністра України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова. Увага на екран. Там, безумовно, є звук, <laughs> тому давайте ще раз.
Зустріч з президентом, тому але я готувався, хочу сказати. І також я готувався вам подарувати певні книжки, які є важливими для мене, і, напевно, вам вже їх роздали сьогодні. Книжки називаються My Vision від шейху з Арабських Еміратів. І ця книга про те, що потрібно формувати свою візію, потрібно вірити в великі ідеї, які всім здаються незрозумілими в даний момент. Але ви повинні вірити в ці ідеї і діяти для того, щоб досягати ці ідеї. В принципі, про це я хотів побудувати свій виступ, але я впевнений, що у нас ще буде можливість з вами зустрітися і поговорити про це. Але я хочу коротко сказати, що у вас зараз найкращий вік для того, щоб взагалі планувати своє життя, зрозуміти, чим, коли ви будете займатися, якими ви будете володіти скілами, сформувати для себе супер-мега амбітні цілі і декомпозувати шлях, як досягати ці цілі. Вривайтеся в активне життя, беріть участь в суспільній громадській діяльності, робіть все для того, щоб тестувати себе на різні напрямки, що вам сподобається, що ви відчуєте справді ваше. Помиляйтеся багато, тому що зараз для вас це безкоштовно і для вас це не так болісно, як буде потім. Робіть багато-багато-багато різних дій для того, щоб відтестувати різні суперсили свої і зрозуміти, як потім досягати своїх амбітних цілей. Тому мрійте, дійте, розвивайте в собі правильні чесноти для того, щоб будувати комунікацію з людьми і бути щасливими внутрішньо. І нехай успіх вас переслідує, тому що ви цього заслуговуєте. Дякую, що ви в Україні. Дякую, що ви допомагаєте боротися за нашу свободу. І слава Україні!
Дякуємо, дякуємо Михайлу Федорову і продовжуємо нашу церемонію, наше відзначення українських молодих талантів.